Спілкувалася з людиною. Людина каже: я в церкву не піду, тому що Біблія сама собі суперечить. І це таке розповсюджене вчення, люди думають, що Біблія сама собі суперечить, але це брехня. Це не так. По-перше, приходить Ісус Христос і каже: я і Отець одне. По-друге, Він каже: я прийшов не порушити закон, а виконати. По-третє, Ісус приходить і каже: я прийшов виконати волю Божу, волю Отця. Як же ж тоді Слово Боже може само собі суперечити? Окрім цього, Отець і Син не можуть суперечити один одному. Розумієте? Тому це сатанинське вчення, щоби відштовхнути людину від благодаті, від народження згори. Тому що якщо ви будете вивчати Біблію, вивчати Слово Боже, на вас буде сходити Дух Святий, ви народитесь згори, і ви не підете на суд, ви врятуєтесь і врятуєте багатьох людей. Приєднуйтесь.